Всіх вітаю. Завтра у нас буде випуск новий. Мені аркушик марок підігнали. Не знаю, чи в мене там завтра вийде попасти. І чи будуть марки. Ну, один аркуш підігнали. Так виглядає. Цікавий випуск, як на мій погляд, правда, з запізненням в 3 неділі. Засвітили його раніше. Напевно, щоб столична філателістична піхота мала яким чином зробити свої власні випуски і все повиставляти на продажу. Ну, ще ми завтра про це поговоримо. А поки сьогодні отакий випуск. Надіюся, завтра в мене буде можливість. Мені зранечку підігнали. Правда, одну карточку і аркушик тільки. Так виглядає. Ну, подивлюся, можливо, я завтра попаду. І чи будуть конверти, ще не знаю. Що хтось буде їхати. А поки так. Так що так.